Ще одна людина, яка, ну, якби зв'язковик, який якраз потрібен в нашому сегменті роботи, так? Він вже з Києва, так, і отак в нас організувалась така група. Тобто в моїй групі вже, бо ми трошечки потім розділилися, і Ярослав Пілунський, про якого я згадував, і ще мої колеги Сергій Михальчук, так, оператори відомі, вони трошки поїхали в інший бік.
Угу.
Брати Рубани, одного з них, Макса, дуже тяжко поранили. Власне, Івана Баннікова ми під мостом Романівським, також його було поранено.
Угу.
От, ми трошки там поїхали по різних напрямках. Але вже коли ми поїхали на південь, можливо, хтось пригадує, але була команда, дійсно в зоні бойових дій потрібно було мобілізуватися. І це було дуже строго, ми не могли там знаходитись без цього.
Там було, я пам'ятаю, там.
І було прийнято рішення мобілізуватися, і ну, хлопці кажуть, ну ми мобілізуємося, Євген, може тобі не треба, ну ти все ж таки, ну, оте, про що ви кажете, чи думаєте, так? А я кажу, та ні, а що, я вам буду заважати? Та ні, не будеш, ну як хочеш. Я, правда, ну, не дуже до кінця розумів, я собі, можливо, думав, що я трохи повоюю, а потім у мене така була фішка або ідея фікс, що я обов'язково маю звільнити Херсон.
Угу.
От, і влітку ще вашим колегам, які приїздили туди на Миколаївщині, і також ми з ними спілкувалися, так як зараз з вами, і вони там запитували, так що, коли Херсон? Я кажу, ну я думаю, що от десь всередині осені ми обов'язково звільнимо Херсон і так далі. Він так каже, та як там, і це все інше. Ну так і відбулося. І дійсно це мене дуже мотивувало. Я дуже люблю...
А чому саме звільнення Херсону?
Ну тоді це було дуже важливо саме в тому напрямку. Так, очевидно, що це було важливо і ще перед Херсоном. Як ви знаєте, звільнили Харківщину, так, і це був такий блискуча операція. От. Але оскільки я був на тому напрямку, і ми Херсон бачили з Правдине, з Посад Покровського, ну, з тих містечок, які були повністю вщент розбомблені. І коли ми ходили по селі, нікого не було, ну, декілька бабусі, дідів, які там нас благословляли і валялися, даруйте, шматки корів, які були розірвані. Так, це таке видовище було. І якась один садочок, який мав добрий,
Укриття?
ну як укриття, то не укриття, просто добре підвальне приміщення, яке бетон зверху був, і ще, слава Богу, був непробиваємий, то єдине місце, куди можна було швиденько прибігти, коли обстрілювали.
Угу.
І ми це бачили трошки з висоти пташиного польота, вже майже ті всі підступи до Херсона.
Угу.
Дуже мені хотілося, це для мене був дуже велика сатисфакція, коли ми ввійшли. Ну, звичайно, що спочатку ввійшли штурмові бригади, сапери, а там на третій день я вже з хлопцями приїхав до Херсону.
Угу.
І це було надзвичайно емоційно, ну, якби я просто ридав там всередині і не всередині. І люди настільки щасливі були, просто розривали. І нічого їм не треба було. Ми там привезли з собою якийсь провіант, хотіли роздати там дітям. Діти кажуть, нам нічого не треба. Ми вільні, ви тут приїхали і все. Це такі були відчуття просто неймовірні. Якщо повертатися на Київщині, ну тут також я кажуть, надивився і мав дуже такі болісні речі, коли довелося там люди десь по Фейсбуках, колеги, ну, дізналися, що я там воюю, так, і просили подивитися в одному з випадків, подивитися і перевірити, чи батьки живі, там відомого диригента Львівської національної опери Івана Чередниченка.
Угу. Угу.
І він каже, я чув, що ти там, і мені сказали, але я не знаю, чи точно, що просто поганий зв'язок був там і все інше. В нього лишилися батьки, які не змогли виїхати, а він вже туди не міг потрапити. І я поїхав з хлопцями по адресі і знайшов вбитих його батьків.
Вбитих?
Вбитих, так. От, і батька, і потім шукав я ще довго матір, бо десь мала бути, і знайшов під завалами паркана.
Це їх артилерію вбили чи десь там?
Так, ну я не знаю, далі вже там з'ясовували, от, але вони лежали, да, і це дало можливість, бо він потім навіть дякував, я думаю, за що дякує.
Угу.
А він каже, ну я вже здогадувався, бо якісь там сусіди передавали, що наче вони це.
Що таке може?
Але каже, як добратись, як знайти потім. Бо дуже багато випадків, коли родичі один одного, ну, не могли там, я маю на увазі, родичі не могли попрощатися, поховати, бо не могли знайти. І
До сих пір не всі знайдені.
я відразу викликав, ну, спеціальна служба, тим більше, що треба було огляд робити, не можна так забирати, бо іноді ці паскуди ще й заміновували вбитих. Ну, в Херсоні дійсно це такий був дуже цінний емоційне і піднесення, і от віра, що ми в подальшому так звільнимо всі інші міста і містечка, і Крим в тому числі, і Донбас. Тому це дало мені дуже велику енергію з одного боку, з другого боку виснаження психофізичне. І я Десь, ну якби.
І ви зрозуміли, що демобілізуватися ви так просто не можете.
Так, а я потім так, а потім кажуть, ну так і що, це ж ми не йдемо від міста до міста, а потім хтось демобілізується. Дали інше завдання, я їздив в Чорнобиль, я їздив в інші місця, ну так, можливо, не можна все говорити.
Угу.
От, зараз ми також переміщаємося і будемо виконувати завдання, тому такі процеси.
Я неодноразово вас бачила, я їхала по Ярославовому валу, а ви йшли у формі. Це, напевно, з Сузір'я театру.
Може бути, так. Так. Ну, взагалі, якщо згадали про Сузір'я, то добровольчий батальйон був неподалік, а Сузір'я з перших днів стало військовим хабом. Тобто дирекція, Олексій Кужельний, Ірина Батькоступка і ну, сказали, що нема питань, треба все.
Угу.
І тоді приїздили військові, Катя Степанкова, донька Ади Миколаївни Роговцевої, взяла на себе так звані ну, такі всі обов'язки певної логістики і такої волонтерської допомоги, облаштування хлопців, які приїздили, тобто отримували якісь певні співбесіди, інструкцію і вже їхали в різні кінці України згідно, ну, якби, і бажання, і в тому числі своїх певних навиків.
Угу.
Тому що приїздили різні люди. Вражаючим було те, що я, як тепер пам'ятаю, хлопці приїхали, приходять з Сузір'я, а вони мене знають, ну я їх так і вони кажуть, я приїхав з Іспанії, я приїхав з Італії, ну з заробітків.
Угу. Угу.
Він каже, я не міг сидіти, я приїхав сюди. І один з них, позивний хлопчик, на жаль, загинув. От так.
Угу.
Ну, багато, багато вже є тих друзів, побратимів, які пішли.
Я хотіла про Аду Роговцеву запитати. Ось вона мені, знаєте, таким по-своєму воїном виглядає, от своєю цією підтримкою, яку вона може надавати, і, ну, і таке далі. І, тобто, яку вона вас підтримує, як ви з нею спілкуєтеся, і взагалі яку вона зараз роль відіграє в цьому всьому?
Ну, вона далеко ще до повномасштабного вторгнення, просто невтомно, я, ну, знаєте, не можна називати вік жінки, але в її, там, скажімо, паспортному віці вона невтомно їздила по всіх прифронтових містечках ще далеко до цього.
Угу.
Просто іноді було, ну, шкода і щемливо дивитися, як вона це робить, виснажуючи себе. Звичайно, при повномасштабному вторгненні Росії вона просто стала неймовірним оберегом.